Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Є одна річ, яка відбулася минулого тижня – інтерв'ю. Інтерв'ю Такера Карлсона, яке він взяв у міністра закордонних справ Рашистану Сергія Лаврова, від якого можна було б відмахнутися рукою і сказати, ну, що ця стара коняка, як його називають в дипломатичних колах світу, ще можна сказати, коли вона лише повторює те, що співають в Кремлі, і, власне, це давним-давно відомо. Якби не деякі речі, які в ході цього інтерв'ю сказані, але вони не озвучені. І це дуже важливо бачити ці моменти, на них відповідати. Ну, скажімо, поставте перед собою мету, а для чого потрібно було це інтерв'ю, бо після лютневого інтерв'ю Путіна Карлсону і те, що він, Карлсон, сказав про це інтерв'ю, воно, в принципі, мало вирити окоп між Карлсоном і системою комунікаційною, яка обслуговує Кремль, фюрера. Але не так трапилося. І ми бачимо, що майже рік і все рівно вони один одного покликали. Бо в цій ситуації навіть не важливо розбиратися в питанні, а хто ініціатор. Бо складається ситуація, при якій це інтерв'ю потрібно, крайньо потрібно було Кремлю і рашистській інформаційній машині, пропагандистській машині. І це інтерв'ю було потрібно Такеру Карлсону, не Сполученим Штатам, ні Трампу, а власне Карлсону. Поясню, чому. Справа в тому, що обраний президент знаходиться в режимі перехідного уряду. І на сьогоднішній день Дональд Трамп не має недоліку інформації від спецслужб, особистих якихось контактів, до його публічних речей, які до нього надходять, бо це той період, коли рівень контактів дуже великий. І насамперед через систему цього перехідного уряду. Причому ці перехідні групи по кожному із напрямків не формує адміністрація Байдена. Це формує, власне, сам Дональд Трамп як обраний президент і люди, які знаходяться навколо нього. І майже по кожному напрямку є відповідна група з його керівником, і дуже часто ці керівники потім стають міністрами, тобто секретарями, як вони звуться в уряді Сполучених Штатів Америки. І, безумовно, з Дональдом Трампом працюють і всі розвідки, і Центральне розвідувальне управління, і національна розвідка, в тому числі йде робота із тими претендентами, кого анонсовано на посади для того, щоб їх ввести в курс діла, і робота по них з точки зору перевірки їх як особистостей, придатних до виконання таких функцій, в тому числі робота, яка стосується інформування їх для того, щоб вони могли ввійти в процес у разі призначення їх на посаду. Тому а, говорити про те, що ця подія, це інтерв'ю важливе було для того, щоб Трамп а, отримав якусь інформацію, тут годі. Те ж саме говорити про те, що а, Такер Карлсон відіграє роль поштаря в цій ситуації. Підстав для такого а, переписування, надсилання інформації абсолютно немає. І це той випадок, коли очевидно, що у цьому стані інтереси Такера Карлсона збіглися з інтересами кремлівської пропагандистської машини. Ви скажете, а в чому ці інтереси? Ну, давайте про все по черзі. І зараз хочу показати вам деякі речі, з яких дуже добре видно насправді, що Такер Карлсон якби розкриває причину свого візиту, явно вказуючи на те, що вона потрібна обом, і Москві, і йому особисто. І так почнемо з анонсу, який розмістив Такер Карлсон на своїй сторінці в соціальній мережі X. Тут дуже важливо початок цього анонсу про те, що він говорить, що я знову знаходжусь, і причина цього мого перебування, власне, нинішній стан взаємовідносин між Росією, Сполученими Штатами Америки, які все більше і більше підходять майже, майже до а, от, війни. І його в очах то страх, то смуток, то впевненість у правоті своїх дій. Але ми бачимо, як легко читати, звертаємо увагу на текст, що він говорить, легко читати його емоції. Тобто він людина достатньо емоційна, і очі, міміка його підказує, жестикуляція руками підказує насправді. Вона тут абсолютно гармонійна.
Ось коли він говорить про те, чого він е, прибуває до Росії, видно, що він прибуває, тому що якби з його точки зору ситуація загострюється, вона потребує чергового висвітлення. Коли він підходить до теми, е, чому він не зможе контакту, не може сконтактуватися з президентом Зеленським, він починає брехати. І це видно по його обличчю, по його сором'язливих очах, зморщеному лобові, звужених губах і так далі. Тобто він розуміє, що він зараз він говорить неправду. І е, от оці речі, вони дуже легко проглядаються на міміці цього чоловіка. Я навмисне от цей шматок включив, зверніть увагу, тут він починає говорити про Зеленського, потім я взяв перед цим факт і включив якби про те, а яка ситуація, які перспективи стосовно а, дії Росії. Ми бачимо, що він тут впевнений в собі, і він якби прокладає свою ідею, свою дорогу, яку він тлумачить. А коли ми вертаємося до президента України, цієї теми розмови з президентом України, він, він соромиться, він розуміє, що він бреше. І тому, а особливо, коли він говорить про те, що уряд, уряд Байдена, в принципі, заблокував можливість його спілкування із Зеленським. Тут він аж очі закриває, закатуючи, зрозуміло, що це неправда. Сюди він додає посольство, от, і так далі, які отримують гроші, але не можуть забезпечити свободу слова. Ну, ясно, що справа і не в посольстві, справа і не в українській адміністрації президента Зеленського. Справа в тому, що а, Карлсон є заряджений на відповідну ідеологічну стезю. І він для себе обрав цю стезю, і він іде шляхом обслуговування певної особи, певної політичної сили, і це його вибір. Але я ще раз хочу підкреслити, Такер Карлсон людина емоційна, і по його емоціях дуже легко можна оцінити його справжнє відношення до ситуації, його внутрішній, внутрішній світ і читати те, що він не говорить, або співставляти те, що він говорить, і з тим, що він насправді відчуває. Жестикуляція руками, міміка обличчя, взагалі емоція на обличчі і так далі. Ну, зазвичай це дуже легко видає людину, розкриває її почуття, і в тому числі постава людини і так далі. Ну, вдобавити до того, що холодно, Москва, сиро, морозець і так далі. Все це є, але ще раз хочу підкреслити, Такер Карлсон людина емоційна, і він дозволяє себе читати більше, ніж він думає. Але ось починається інтерв'ю із Сергієм Лавровим. І ми бачимо дві, три скульптурні композиції. Це, власне, Такер Карлсон, скульптура, яка знаходиться на столику, і Сергій Лавров. Причому видно, що спецслужби досить серйозно попрацювали. Пам'ятаєте, що у деяких випадках, у дев'яносто відсотків із них, Такер Карлсон завжди тримає телефон. Тут він тримає папірець, тобто він е, позбавлений будь-яких тех- технічних інструментів. Та і е, Лавров для того, щоб не збитися з сценарію, е, тримає під лівою рукою цитатник. Якщо подивитися відеоряд цього інтерв'ю, то він а, обставлений тільки крупними планами. Тобто тут ви не побачите ні поставу, де можна по позиції ніг чи рук зрозуміти справжню реакцію людей. Тут зазвичай показується тільки міміка обличчя, тільки великого крупного плану, але й по них можна також розгадати особу, особливо от коли людина закриває очі, коли вона протяжну паузу робить і так далі. Все це видає людину, в тому числі там акцентовані речі з підняттям руки, наскільки а, вона жестикулює, наскільки емоційно, в якому радіусі вона це робить і таке інше. То з цього можна зробити досить е, чіткий висновок. Насправді, е, інтерв'ю обставляли так, щоб можна було зосередитися глядачеві і слухачеві винятково на меседжах, які звучали. І це означає, що ці меседжі відточувалися. І так, що ж хотів сказати Кремль, пропагандистський Кремль через Такера, Такера Карлсона Сполученим Штатам Америки? Бо це в першу чергу. Мова ведеться не про Дональда Трампа, не про а, якийсь керівний кола, а мова йде це власне про Сполучені Штати Америки. Коли ви будете слухати, якщо будете слухати це інтерв'ю, не зверніть увагу, не звертайте увагу на загравання а, конячої голови по відношенню до Дональда Трампа, де він там оцінює його як визначного діяча і так далі. Все це не має ніякого відношення до ключових тез. І так, перше, що хотів донести а, Кремль до а, американського істеблішменту, виборця і так далі.
Було очевидно, що тему із Орешником, Фундуком, Дундуком а, світ проігнорував. І для цього досить серйозні докази. Але Кремлю хочеться грати на цій темі. Ця тема дуже щільно пов'язана з ядерною зброєю, тому що це балістика, це засоби доставки. Чому? Тому що як тільки тема балістики зазвучить, всі досвідчені люди скажуть, що мова йде про засоби доставки, а не про саму ядерну зброю. А в засобах доставки спеціалісти знають, що Радянський Союз був нікчемний, а, сполуч... а нинішня Росія то й подавно. Про що йде мова? По суті, якщо взяти засоби доставки, а це а, в Росії нинішній винятково балістика, тому що підводний флот дуже рідкий і він не володіє об'ємами необхідної а, зброї для того, щоб нанести серйозний удар, тому ми це одразу відкладаємо, і він не може порівнюватися із ядерним флотом, озброєним ракетами з боєголовками ядерними, як то є в Сполучених Штатах, навіть в Великобританії. І це одразу змітає цю, цей аргумент стосовно балістики. А от Орешник, як кошмар, про якого ніби ніхто нічого не знає, цю тему можна розкручувати, бо я не випадково її називаю фундуком-дундуком. Фундук – це турецька назва лісового горіха, вона співзвучна словом дундук. І в цей дундук, цей сундук з конячою головою продовжує грати. Хоча вже і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, знаючи, сказали про те, що так, про це йдуть, іде розмова, про це десятиліття вже як йдуть розробки, але з точки зору практичної реалізації це знаходиться на нульовому рівні. Тому а, важливо а, оцей запам'ятати блок, він є серйозним, і тут, коли йде мова про а, ці речі, у Такера Карлсона робляться великі очі, він весь час єскає, той скаже так, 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 так. А, і це найважливіше. Тобто задача Кремля перенести цей страх і кошмар на західне суспільство, насамперед на американське суспільство. Наступне – це тема ядерної війни і роздумів а, Лаврова через Карлсона стосовно обмеженого ядерного удару. Ну, це безумство, воно не вперше звучить, причому чомусь, з якоїсь причини, коняча голова починає роздумувати з приводу того, що, бачите, Захід не виключає теми обмеженого ядерного удару. Де він це чув, хто це говорив, як це прозвучало. Ну, напевно, це тільки сумасшедші е, Думки, які літають в голові фюрера, його оточення московського чи конячої голови. Бо ніхто ніде і ніколи з західних відповідальних політиків про ніякі обмежені ядерні удари ніколи не говорив. Більше того, Захід завжди наполягав і наполягає на тому, що будь-яке апелювання до ядерної війни – це вже ядерний шантаж, і тому його треба уникати, бо будь-яке застосування означатиме кінець планеті, кінець людству. Але ми бачимо, як е- Лавров натискає на цю тему. Якщо виходити навіть із цих двох речей, то з них витікає третій момент. А вся розмова, яка стосується про умови, переговори, діалог з Україною, вона, в принципі, її можна так зібрати вкупу і, загорнувши у папірець, покласти Карлсону у карман, і хай він куди хоче, це і викидає. Ну, по-перше, про ці вже давним-давно зашморгані листки стамбульські говорили, говорять, і воно вже говорено, переговорено, для нормальних людей воно, в принципі, втратило сенс. Я вже не кажу тема, яка стосується, а власне, бути переговором чи не бути. Вчергове із цієї розмови стає очевидним і зрозумілим, що Москва не сяде ніколи за стіл переговорів з Києвом. А, бо дві перші теми, тобто тема фундука і тема ядерної безпеки, це не тема для розмови із Києвом, це тема для розмови із Вашингтоном. Причому з Вашингтоном. Зверніть увагу, як весь час кивається на Європу, що Європа тут ні при чому, бо Європа – це той же самий Київ, Європа така ж сама агресивна. І це четвертий меседж, який треба вкинути от, про те, що не треба з Європою бути разом в стосунках із Москвою, бо Європа – це інше. Там є окремі, але Європа – ні. І з цього робиться дуже прямий висновок, що а, коняча голова говорить, що Путін може сісти розмовляти з Трампом. І, власне, це центр всього цього а, безглуздо, всієї цієї безглуздої говорільні. І от тоді, як вони сядуть, от тоді вони мають взяти папірці і розподілити. Бо рефреном через усе інтерв'ю проходить, що Сполучені Штати винуваті у всьому. Першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому. І а, це той випадок, коли Такер Карлсон, він не єскав. А, його перемкнуло.
Зовсім перемкнуло, тому що м, у даному випадку малося на увазі, що Сполучені Штати винуваті і за Обами, і за Трампа, і за Байдена, і взагалі в усьому, і завжди починаючи з дві тисячі сьомого року. І це той випадок, коли а, ще один аргумент: ну, ви винуваті, так давайте будемо сідати і з вами а, вести розмову на цю тему. Причому тут Україна, коли ми можемо сісти і за Україну, і за Європу розглянути питання. Ну, наприклад, там а, територіальні розподіли, ну, так як а, Сталін із Гітлером, чи Молотов з Ріббентропом. Молотов із Ріббентропом просто залишили сліди в історії, поставивши свої підписи. А фюрери два, а, московський тодішній і нацистський, а, німецький, берлінський, вони були духовними батьками того розподілу світу. До цього і йде на сьогодні мова про те, щоб, умовно кажучи, Лавров із ким там, хто там буде секретарем, бо я не спішу називати ці прізвища, бо невідомо, чи вони анонсовані добіжать до фіналу. Однак будемо бачити, хто буде призначений. Власне, Лавров готовий залишити відпечатки для того, щоб бути осудженим. От. А от е, Трамп із Путіним мають, мають бути духовними батьками цього поділу світу. І дуже важливо тут, що у цій епопеї не згадується Китай. А Такер Карлсон своїми фразами, що повернення на схід Росії, він ніяк не схвилював а, Лаврова, бо Лавров сказав, та, ми хочемо працювати з прогнозованими країнами, там БРІКС, нащо нам ті Сполучені Штати Америки? Це ще один аргумент до того, що ми хочемо з вами поділити світ, сісти за стіл переговорів, ну, для того, щоб вас потім, таких недалекоглядних, кінчити в рамках і БРІКС, і всього того, що ми лаштуємо. Бо ви ж, як каже коняча голова, там щось мастирите в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому це все дуже легко читається і стає зрозумілим, що тема миру, перемир'я, відтяпання українських територій – це лише фрагмент в наростанні агресії. І вже видно по тому, як слинка тече, бо розмова ведеться за принципом: доля України вже вирішена, ну а тепер можна подумати про Європу і про всіх інших, включаючи Індо-Тихоокеанський регіон. Чи прочитаю це так а, в Вашингтоні?
Є декілька факторів, які будуть працювати на реалізацію такого підходу і акцептуванням його в Білому домі. Перше, це страх, яким буде налякано суспільство, виходячи з цього інтерв'ю. Хоча за цим страхом знаходиться пусте місце. Бо я вже сказав і про засоби доставки, і про фундук, дундук, орешник. Це тут все зрозуміло для фахівців. Як ви розумієте, Такер Карлсон не збирається пояснювати американцям ці дві речі, бо вони заскочені тим, що вони великі, вони найбільші, вони найсильніші, але є страх, куди ти його подінеш. Це перша річ. А друга річ, це, власне, ми ж вас, вас, вашого президента Трампа робимо великим. Він же хоче зробити Америку великою. То давайте ми робимо вас великими, а ви робіть нас великими. Сідаємо за стіл, ділимо світ. І тут тема не випадково звучить нічого про Україну без України, і сюди явно вривається вітер, озвучений Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі, колишнім керівником європейського уряду, про те, що нічого про Європу без Європи. Підсумовую для того, щоб не затримувати, хоча є ще про що говорити в цьому інтерв'ю. І так, що може сказати здорова на глузд голова про це інтерв'ю? Перше, цим інтерв'ю фактично вчергове руйнуються тези, ідеї переговорного процесу і підходів, які звучать навколо Трампа. Це стосується заморожування, це стосується припинення а, обстрілів, бойових дій, це стосується локалізації цього процесу, це стосується переговорного процесу між Москвою і Києвом, це стосується навіть а, статус-кво у відносинах з Європою. З інтерв'ю чітко абсолютно слідує. Для Кремля це лише передишка для наступного, для наступної атаки. І тоді вже об'єктом цієї атаки буде обиратися не тільки Україна, а й Європа. Це абсолютно чітко і зрозуміло дає цей посил. Бо у зв'язку з тим, що в інших регіонах воно недорозвинуто, то вони просто розділять його розчерком олівця чи ручки, і там буде все триматися завдяки от двім, двом великим. Хоча а, теза про двох великих сьогодні явно переоцінена. І останні десять років показали, що Кремль насправді а, може рухатися лише як зло, як загарбник. Все. Потенціал будь-якого мирного розвитку, соціально-економічного і так далі, він обнулений. І механізмів Життя режиму фюрерського в умовах відсутності війни не існує. І це треба чітко для себе зафіксувати. Не е, знаю, наскільки у Вашингтоні е, нова адміністрація здатна прочитати це в цьому інтерв'ю, але воно дуже солодко лежить на поверхні. Власне, будь-які нинішні дії це будуть лише передишкою для наступних агресивних кроків після зміцнення, після укладання чергового якогось союзу, щоб дистанціювати Вашингтон від цього процесу. І е, на завершення, це інтерв'ю явно ізобілує е, тим, що попереду всього, що може відбутися, має відбутися прямий діалог між Путіним і Трампом. І якщо мене запитали, а власне оця пуста балачка більше години, для чого вона потрібна була? Для цього маленького кроку, якого до цього дня ще не було. Пам'ятаєте розповіді про те, розмова по телефону, привітали один одного. Ніякої розмови не було. І в даному випадку абсолютно правильно поступає Дональд Трамп і його команда. Очевидно, що це наслідок достатньої їх поінформованості. І Такер Карлсон тут явно робить крок, який ще більше дає зрозуміти Вашингтону, що прямий діалог Трампа і Путіна – це буде удар не по Путіну, це буде удар по Трампу. І це означатиме, що відбудуться процеси, які будуть дуже згубні для Сполучених Штатів Америки. Бо ні Трамп, ні його команда на сьогоднішній день не мають відповіді на питання. Власне, а яка їхня європейська політика, а яка їхня політика в рамках НАТО, а яка індотихоокеанська політика, а яка політика по відношенню до російсько-української війни, бо а, дія гасел <clears throat> по типу «мир за двадцять чотири години» вже в минулому, мир за місяць уже в минулому, в день інаугурації, як ви розумієте, капітулює і те, і теза про те, що мир за два місяці, бо буде більше як два місяці. Таким чином, стає все більше і більш зрозуміло, що політика Кремля на сьогоднішній день – це просто інформаційний потік, суть якої продовження війни, не більше і не менше. А вам дякую за те, що слухали, і фахівцям раджу це інтерв'ю подивитися в деталях, більше того, співставити його з інтерв'ю Карлсону Путіна, і ви вразитесь певних, певним речам, вони де в чому вас шокують, наскільки тоталітарна система безглузда з точки зору спілкування з демократичним світом. Будьте здорові і давайте будемо шукати відповіді на ці важкі і складні питання міжнародних відносин.